Хвиля протестуючих в Україні, які мітингують тепер не тільки у столиці, а також у областях та районних центрах країни, докотилася і до Фастова. Вже відбулося народне віче біля пам'ятника Семену Палію та прийшла акція автомайданівців. А двадцять восьмого січня о восьмій годині ранку біля будинку рад депутати міської ради від опозиційних сил знову зібрали людей і наголосили присутнім про мету акції протесту.
Чого ми сьогодні позвали? Ми це, ви знаєте, що у нас тут створено В О Майдан, таке точно як Майдан всеукраїнське. І сьогодні була призначена секретарем сесія позачергова, на якій, неважливо, які питання обговорюють, бо ми запросили вас, щоб змусити регіоналів поставити єдине питання, яке нас цікавить – обговорення того стану, що, що зараз відбувається в нашій державі.
Влада міста надала мітингувальникам сесійну залу будинку рад з метою вислухати вимоги людей та відповісти на їх питання. У свою чергу організатори акції подбали про те, щоб вона мала виключно мирний характер, без провокацій.
Ми не підемо в ліве крило, нам там нема що робити. Значить, тут будуть стояти наші, е, у нас створений загон самооборони, є його керівник. Ви побачите людей, які вас не пускають в ліве крило. Це не тому, що там ми боїмося, ми просто не хочемо провокацій, не хочемо вандалізму. Тому ми зараз підемо направо, не заходимо ні в коридори, нікуди. Йдемо прямо в сесійний зал. Там так само будуть стояти люди, які будуть показувати. Ми заходимо в сесійний зал, щоб ми тут не мерзли. Обіцяла, принаймні, секретар міської ради прийти до нас. Вона не, ну, як каже, не боїться народу, вийде до нас і пояснить свою позицію.
Тож люди організовано піднялися до сесійної зали адмінбудинку, де спочатку представники церкви відслужили поминальну панихиду за загиблими на Майдані у Києві.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святі отці відслужили молебень за соборність України та мирне життя.
Провідникам нашого народу, дай світло Твоєї премудрості з неба, дай нам численне і добре та святе духовенство, заопікайся молоддю, щоб вони не розтратили ласки святого хрещення.
Після молитви до громади звернулася виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук.
Шановна громада, хочу звернутися до вас з словом, яким хочу донести свою думку і думку фастівської нашої команди, яка сьогодні очолює місто Фастів.
По-перше, всі задають питання, чому ми перенесли сесію міської ради. Сесія не відмінена, вона перенесена. Я хочу сказати, ми чекаємо сьогодні рішення Верховної Ради, яке навело би порядок, лад і спокій. Ви знаєте, коли сьогодні батюшки читали нам молитви перед початком, було сказано дуже мудре слово. Ми всі однієї крові, ми всі українці, і ми сьогодні повинні встати і подумати, що робити далі. Хочеться сказати, що в нашому місті Фастові тридцятого числа, коли пройшло побиття людей, ми чітко визначили, я виступила на радіо, я виступила перед е, людьми і сказала, це недопустимо, то, що произошло і то, що ми бачили. Ні одна здорова людина, нормальна людина не може спостерігати це, що ми бачили. У мене в очах стоїть завжди оцей казак, який був роздягнутий. Але у мене в очах стоять і інші війська, діти, яких сьогодні взяли, пішли служити в армію по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Я хочу сказати,
На жаль, не всі присутні були налаштовані на спокійне, цивілізоване спілкування, тож організатори мітингу закликали до громадського порядку.
Дуже прошу, будь ласка, тримайте себе в руках. Будь-хто, якщо буде робити будь-які провокації, я особисто вам затверджую, я особисто е, разом з людьми вас пущу вниз. Не створюйте, будь ласка, проблем. Тут стоїть автобус е, з фастівською міліцією, я особисто перевірив це. От. І у нас домовленість, що ми проводимо мирну акцію, щоб ніхто не думав малювати на стінах, підпалювати будь-що або починати щось кидати. Я просто вас дуже прошу.
Це буде провокація, щоб ви розуміли.
Це буде провокація.
Це буде провокація.
У нас мирна акція, і я думаю, ми мирно домовимося з цими людьми про те, що ми вимагаємо.
До присутніх знову звернулась виконуюча обов'язки міського голови.
сесія міської ради буде скликана, і ви будете знати терміни, і, і ви зайдете в зал, ніхто вам не скаже, не смійте заходити. Ви будете слухати, але слухати, але слухати ці питання, які ми вирішуємо в цій залі. І я хочу сказати, я говорю зараз, зараз тут, я хочу сказати, що ніхто абсолютно із сьогоднішньої команди не боїться вийти до людей. Я вам хочу наголосити, у кожного, а я сьогодні і вся команда, ми з людьми, і ми сьогодні боїмось ми людей. Якщо ми боялися людей, ми закрились би. Я сьогодні відкриваємо залу, Щоб люди не мерзли і провели нормальний мітинг. Але повинен бути діалог. І я прагну до цього діалогу. На сьогоднішній день тільки мирний шлях, мирні переговори і вход в конституційне поле може вирішити всі проблеми, які сьогодні повстали перед Україною. Я вважаю, що Фастовська міська рада робить все для того, щоб в нашому місті Фастові був спокій, порядок, щоб люди сьогодні могли жити спокійно. Тому я сьогодні готова звітувати перед вами по всім питанням, які стосуються життєдіяльності міста. Але хочу сказати, ще раз хочу сказати, я не підтримую те, що вбивають, роздягають людей.
Влада закликала людей до мирного вирішення усіх питань, і це дійсно є той цивілізований європейський підхід до проблем, до якого сьогодні повинні прагнути усі українці. Сергій Гордієв, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.